Вітання, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні говоримо про черговий крутий контракт донецького «Шахтаря», а також про молодь київського «Динамо», яких вже зачекалися в Європі. А перед початком нашого нового відео перевірте, чи ви підписані на наш канал, чи натиснули на лайк та дзвіночок до цього відео. Поїхали! Традиційно розпочинаємо із товариських поєдинків. Напередодні одразу 6 клубів УПЛ провели такі матчі на зборах. Так, полтавська Ворскла із рахунком 3-1 переграла Согдіану, Рівненський Верес та Люнгбю не забивали голів. Також в нічию, однак із рахунком 1-1 розійшлися Оболонь та Шкупі. Дніпро 1 із рахунком 2-0 переміг Дечич, а Колос із таким же рахунком 0-2 програв Вардару. Кривбас не залишив шансів другій команді Брентфорду, перемога 6-1. Далі поговоримо про трансфери. Тут у нас черговий крутий контракт, який підписав донецький «Шахтар», а також чутки, які відправляють молодь київського «Динамо» у топ-чемпіонат. Донецький «Шахтар» продовжує розривати трансферний ринок. Гірники оголосили про новий контракт із 25-річним бразильським півзахисником Педріньо. Нова угода з футболістом розрахована на 5 років до 30 червня 2029-го. Педріньо став гравцем «Шахтаря» влітку 2021 року, перейшовши з Бенфіки, і з початком повномасштабного вторгнення бразилець покинув команду, перейшовши до Атлетико Мінейро. Наразі очікується, що Педріньо приєднається до команди влітку 2024 року. А от «Динамо» можуть покинути одразу два ключових футболісти. Інтерес до Владислава Ваната та Костянтина Вівчаренка проявляють клуби з Італії та Туреччини. Так, 22-річний нападник київського «Динамо» та збірної України Владислав Ванат зацікавив італійський «Наполі». За інформацією агента Вінченцо Морабіто, чинний чемпіон Італії перебуває в активному пошуку потенційної заміни для зіркового Віктора Осімена, який влітку, схоже, покине клуб. І саме українця Наполі розглядає у якості потенційної заміни для Віктора. Наполі оцінює Ваната у 15-20 мільйонів євро і повідомляється, що це максимальна сума, яку неаполітанці готові витратити на нового форварда. Поклали око також на захисника Костянтина Вівчаренка, як повідомляє Tutto Mercato Web. Українець потрапив до сфери інтересів багатьох європейських клубів, зокрема представників Італії та Туреччини. Працюють над переходом гравця Фенербахче та Бешикташ, а також римська Рома. Скаути римського клубу активно стежать за Вівчаренком, щоправда, трансфер до італійського клубу може відбутись ну хіба що літом, адже вікно вже закрите. Водночас у Туреччині вікно відкрите до 9 лютого, тож чекаємо.
Далі летимо до Іспанії, де дебютував за мадридський Реал українець Ілля Волошин. 17-річний голкіпер провів свій перший матч за новий клуб. Ілля відіграв за команду Реалу Ю-19 у поєдинку із юнацькою командою Атлетико Мадрид. Вершкові перемогли 5-0. Окрім того, як повідомляє Марка, Ілля може навіть виступати в юнацькій лізі УЄФА за вершкових, які розпочнуть свій шлях у плей-офф із 1/8 фіналу. Але в Іспанії він зможе виступати лише за команду Ю-17. Далі більше, план клубу полягає в тому, щоб Волошин став гравцем номер 1 у команді Реалу Ю-19 і досягти цієї мети планують вже наступного сезону. Важливо, що працюватиме з футболістом екс-гравець королівського клубу Альваро Арбелоа, який нині є фахівцем із розвитку молоді. І ще залишаємось в Іспанії, де коротко згадаємо про Довбика. За інформацією іспанського видання Sport S, участь форварда у найближчому матчі не повинна викликати жодних сумнівів. Артем уник серйозної травми, а медичний персонал каталонського клубу працює над тим, щоб він був підготовлений до найближчого матчу в оптимальній формі. Зауважимо, матч Реалу з Жироною відбудеться 10 лютого. Далі поговоримо про київське «Динамо». Із лазарету цієї команди надходять приємні новини, адже одразу 4 футболісти відновились та готові займатися у загальній групі. Мова йде про Владислава Супрягу, Володимира Шепелєва, Миколу Шапаренка та Віталія Буяльського. Усі футболісти повністю відновились після пошкоджень та готові працювати у загальній групі. Очікується, що усі вище перелічені футболісти відправляться із киянами на другий збір. Водночас затримується повернення Андрія Ярмоленка. Офіційний сайт киян повідомляє, що вінгер досі не приступав до тренувань через хворобу. Футболіст пропустив кілька днів через застуду. Попереду у Андрія ще тиждень індивідуальних тренувань, бігових вправ та роботи з м'ячем, яку він розпочав ще на початку місяця. Потім півзахисник пройде тести, і якщо результати будуть хорошими, тоді він зможе повернутися до загальної групи. Водночас Олександр Тимчик 2 тижні не тренувався через травму плеча. Зараз він носить лангету, та за прогнозами лікарів очікується, що термін його відновлення складатиме ще тиждень. Ну що ж, друзі, залітайте в коментарі і напишіть, чи варто переходити Ванату у Наполі, чи зможе він там реалізувати себе і стати заміною для Осімена. Ну і бонусом давайте пофантазуємо, скільки ж Суркіс за нього запросить. До зустрічі, побачимось!